Ну тоді let's go, погнали, значить, до пропуску. Так, перше це награди бойового пропуска. Перше це у нас, як вже й казали, екіпіровка джедай Єві. Отак він виглядає сам стиль. Ну, по суті, непоганий скінчик. Я, напевно, буду бігати з ним не раз. Далі Лего версія, отак виглядає. Далі в нас йде джемтрек, окей. В безплатних наградах кірочка. Парної електросікіри. Блін, імба. Імбово виглядає. Блін, яке воно здоровене. Але прикольно виглядає. Далі емоція связь з силою. А тут передвіження є, кстати, в цій емоції? Бо тут нічого не пише про це. А емоція, по суті, прикольна. Тобто непогано виглядає. Ну і Лего версія, звісно ж, отак. Так, окей. Далі погнали, екран загрузки. Іскательниця Єві. Отак виглядає. Також непогано, тобто нова локація. Безплатно можна отримати. Отак, нехай буде отак. Так, окей тоді. Давайте тестувати. Обверточкою реакція на устранення. Тобто цікаво. Поки що ми толком зовсім нічого не побачимо, тому що тут анімації взагалі нема в цій обверточці. Що прикольно в цьому пропуску, що є якась рідкость Зв'язні війни. Що прикольно. Отак, напевно, навіть буде краще. Щоб було трошки далі. Все окей, понятно з тою обверточкою. Далі украшення на спину можна замітити. Удобненьке. Переходимо до наступної вкладки. Наступне це от такий вже стиль кірочки. Це навіть набагато краще виглядає. Знову якесь воно здоровезне. Окей тоді. Далі вебакси. Тут не було, тут є. Окей. Далі екран загрузки. Кстати, екран загрузки непоганий. Прикольно виглядає. А він безплатний? Ні, не безплатний. Далі украшення на спину іншого стилю. Далі воздушний слід. Ну, як ви бачите, мені дуже подобається цей воздушний слід. Тобто прикольно виглядає. Ну, отак воно прикольніше буде виглядати. Коротше, це поки що баги на початку обнови. Сервера ж тільки недавно відкрилися. Так, 100 баксів, це вже 200. Далі наступний стиль сітки Єві. Та й прикольніший стиль. Я думаю, що ви не поспорите зі мною.
Тут важко поспорити, що цей стиль гірший. По мені він більше саме подобається. Далі наступна вкладка дельтаплана. Нічого собі, здоровезний. Блін, мені нравляться такі дельтаплани необичні. Тобто прикольно виглядає. Блін, там він ще й безплатний навіть дається. Ну і прикол. Далі 300 вже вебаксів. Іде в нас наступне, це емоція. Міні-бомбардировщик. Вау, прикол. Прикольно виглядає. Ще й передвіження є. Вау, прикольно, мені нравляться такі емоції необичні. Далі воздушний слід також непоганий. Далі в нас іде оберточка, чорний лідер. Також реакція на устранення, тобто ми тут толком нічого не побачимо. Понятно. А в руках як воно тримається? Ага, також понятно. Ясно з ними. Далі екран загрузки. Отак виглядає. Також ясно. Понятно. Далі вже наступний у нас персонаж, це По Демерон, це пілот. Якщо чесно, на початку думав, що такий собі персонаж, але зараз скажу вам, що непоганий. Тому прикольно виглядає. Далі отакі от Лего-версія. Окей, наступний слайд. Така от керочка. Мінять внешний вид. Ніфіга собі. Це прикольно. Так, 400 вже. І навіть 500 скажу вже. Далі украшення на спину. Я думаю, це наступний стиль дельтаплана. Напевно, дельтаплан тільки один буде такий стиль. Далі смайлик. Окей, 500 вже вебаксів, екран загрузки. Такий от красочний. Окей, кстати, мені кажеться, що вже є украшення на спину, саме в оцей. Я не знаю, хто це, як його звати просто, тому просто показую, хто це. Тому отак. Далі це вже наступний стиль самого пілота. Окей, понятно. Наступний слайд. Емоція. Бой на міні-кораблях. Прикольно виглядає. А в Лего версія.
Та й на Лего версії непогано. Окей, тоді далі дельтаплан. Дельтаплан вот так виглядає, вукільот. Окей, далі кірочка. Тут є доповнительний стиль до цієї кірочки. Я поняв. Далі екран загрузки. Такий вот також красочний. Понятно. Далі джемтрек. Йде у нас вебакси 600 вже. Капітан команди Вукі. Також непоганий такий персонаж. Лего версія. Далі, далі, далі в нас йде. Йде у нас далі украшення на спину. А, вот до чого пасхалка. Тобто, вот, понятно. Тобто, це украшення на спину навіть в бойовому пропуску є. Понятно, ну прикольно виглядає. Далі кірочка іншого стилю. Далі 700 вебаксів. Екран загрузки. Тобто це я вже считаю просто вебакси, скільки їх дадуть тут. Окей. Далі емблема для флага, понятно, це вже 800 у нас виходить. І наступний стиль вот такий. Блін, цей стиль набагато краще виглядає. Вообще, пишіть в чаті, чи подобається вообще вам цей скінчик. Вообще, який вам скін тут вообще подобається в цьому бойовому пропуску. Далі наступний, це вже останній тут слайд. Емоція молния силы. Прикольна емоція. Нормально так. Далі воздушный слід. Понятно, перезапускаю. Отак виглядає, звісно ж. Також непогано. Може бути. Далі це вже 900 вебаксів виходить. О! Блін, ця кірочка вообще імба. І нормально так по формі. Нормально, я напевно, навіть коли я получу цю саме кірочку, то я буду з нею бігати непогано. Далі міняє внешний вид. О, отут анімація є. Ну, прикол, да. А як в руках воно тримається? Давай. Я поняв вас. Окей, тоді, понятно, непогано також оберточка. Далі дельтаплан.
Опа. А дельтаплан непоганий. Також прикольно виглядає. Да, 1000 баксів виходить все разом. Ну і тут під кінець йде у нас імператор Палпатін. Також непоганий персонаж і прикольний скінчик. Ну, обідно, що він під кінець, тому що прикольно виглядає саме він. І лего-версія, звісно ж. Так, тут та все, в принципі. Тих саме початку вещей. Далі бонусної награди. Тут їх менше. Дві тільки вкладки. Так, украшення на спину. Кстати, напевно. В мене є така саме догадка, що оцей скінчик, напевно, також появиться в грі, але в магазині предметів. Тобто це ж не зря тут в украшенні на спину показується ще й такий персонаж, якого поки що ще нема в ігрі. А саме украшення на спину непогане. Далі барабани в Fortnite фестивалі. Так, кірочка. Я вас поняв. Далі украшення на спину. Ясно. Смайлик. Понятно. Далі оберточка. Також ясно. Якась є анімація, але її дуже мало. Тобто тільки світиться оця во штучка. Оця вот. Весь прикол. Не знаю, така собі оберточка, мені така не подобається. Далі екран загрузки вообще імба. Палпатін, типа. Ну, типа. Окей. Ну і тут наступний стиль Палпатіна самого. Також прикольно виглядає. Та взагалі цей пропуск імба. Я, напевно, навіть так, то я би поставив цьому пропуску 10 балів із 10. Чому? Тому що. Хоча я навіть скажу зразу, я не фанат Зоряних війн. Так, тут, кстати, секретні награди відкриються 15 травня. Цікаво, що там буде. Напевно, різні стилі самих 5 персонажів. Так от, я не фанат Зоряних війн, тому все одно просто скінчики прикольно виглядають. Тому 10 балів я їм поставив, взагалі самому пропуску. А може навіть і 9,5. Але десятка, напевно, все ж таки може стояти. Далі секретні награди вони також відкриються 15 травня. Але поки що ми можемо побачити самого персонажа генерала Грівуса.
Тобто один стиль. Цікаво, можливо, навіть ще буде якийсь стиль до цього персонажа. А так мені вже подобається сам персонаж. Прикольно виглядає це в Лего версії. Окей. Ого, скільки тут відкриється. І вот, тут в кінці є ще вкладка, тобто, скоріше всього, ще буде один стиль Грівуса. Тут ще плюс пише Грівус награди, тому 100%. І ці награди 15 травня можна буде відкрити за допомогою самих місій. Окей, тоді з цим пропуском розібралися. Зараз, звісно ж, купимо, але давайте розберемося ще з Лего пропуском, так як він також появився. Він буде до 7 червня, тобто та як і пропуск бойовий. Так, погнали. Перше в комплекті йде в нас Капітан Фазма. Це Лего версія і. Ну і отака версія. Прикольно виглядає. Далі це в нас вже погнали конструкції Лего. Я так бистренько все протестую тут, подивлюся. Є і безплатне, є і платне. Понятно. Я Лего вообще режим не граю зовсім, рідко так. Тому я так просто дивлюся. Оцінку ставити цьому пропуску не буду. Лего. Так як я не фанат вообще по Лего. Просто так дивлюся. Далі Jump Track, понятно. Так, щось довго грузиться. Понятно. Екран загрузки такий от. Також прикольно виглядає. Но не безплатно. Плохо. Далі емоція. Міні-спідер. Головне, щоб щось інше не було там. Так, далі це в нас так виглядає як. Прикольно. І ще й не безплатно, та йо-моє. <laughs> Я би хотів, щоб безплатно дали емоцію, та як знаєте, зараз в пропуску, як раніше. Там дають емоцію безплатно. Та так само тут би. Так, окей. Понятно. Понятно, конструкція всяка. І останній слайд. Ага, в цьому пропуску тільки одна емоція і один набор. Понятно все. Екран загрузки наступний. Понятно.
Окей. Окей. Ясно. Ясно. І під кінець вот таке от строительство. Понятно. І от пропуск Лего. Він коштує 1400 вебаксів. Ясно, тоді з цим пропуском також. Все розібралися. Як казав, я тому пропуску оцінку ставити не буду. Тому такі от справи. Так, давайте все ж таки я куплю цей пропуск. Все, получаю пропуск. Купить бойовий комплект за 1750 вебаксів. Не, я куплю за 1000 вебаксів. С этим пропуском вы сможете вернуть до 1000 вебаксов, а также получить более 50 наград, включая 5 экипировок в стиле Звездных войн и 5 экипировок в стиле Лего. Їх є все максимум 74 наград тут, тому от такі от справи. Тоді все, забираємо. Все купив. Бойовий пропуск відкрит. Як і казали, зразу дають тут нам Джедай Єві. Такий от стиль. Окей, понятно. Чесно думав, що пропуск буде трохи менше коштувати. Але, напевно, чому він коштує 1000 баксів? Тому що це як колабний пропуск. Якби це був просто такий простий міні-пропуск, то тоді би коштував, можливо, трохи менше. Награда, спасибо, що граєте в Fortnite. Та на здоров'я. Все, відкрив. Далі тут тільки прокачувати по чуть-чуть. Ну і все тоді. Як я і казав, пропуску я поставив десятку. Заслужено.